Вітаю вас, дорогі брати і сестри. У нас час роздуму над Словом Божим. Хай Господь благословить наші роздуми і говорить до нас сьогодні в цей час. Буду читати перше послання до Солунян. Апостол Павло звертається до місцевої церкви. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри і про працю любові, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. На що би я тут хотів би звернути увагу? Павло робить портрет помісної церкви, яка є йому дуже близькою, з якою він знаходиться в тісних відносинах. Він хвалить їх про їхні духовні досягнення на ниві Божій, в тому соціумі, в якому вони живуть. Отакий був характер цієї церкви. Зверніть, будь ласка, увагу на те, він каже, діло віри. Це люди, які були живі в добрих справах. Що їми рухало? Їми, звісно, рухала віра в Бога. Згадаємо інше місце Писання, що прославиться Отець наш, коли ми приносимо багато плоду. Тому вони ці чинники біблійні розуміли. І вони робили добрі справи, бо вони знали, хто їх є Бог. Хай наше життя буде наповнене добрими справами, і хай в наших справах прославляється Господь. Далі він каже про працю любові. Неможливо те, що ти робиш, робити без любові. Нашим мотивом і нашим потягом до праці повинна бути любов. Бог є любов. І все, що робить Господь, починаючи, що Він віддав Сина свого, Він все робить через свою любов. Так само і цей головний чинник повинен бути і в нашому житті. Все, що ми робимо, мотивом усього в житті християнина повинна бути любов. Третє, він говорить про терпіння надії на Господа Бога нашого Ісуса Христа. Як і сьогодні, так і тоді християнство переживало виклики. Взагалі християнином у всі часи було бути нелегко. Бо навіть в самих гарних обставинах християнин проходить свої випробування. Можливо, це не гоніння за віру, але все одно свої випробування і труднощі проходить. І де взяти силу, щоб робити добрі справи, щоб мати любов в серці? Це тільки надія на Господа.
Людське терпіння, воно дуже маленьке, воно дуже обмежене. Нам іноді буває тяжко терпіти, можливо, тих людей, яких ми знаємо вже дуже багато років, і у нас з ним така там спільна історія, там, життя там, 30 років, люди, з якими ми, можливо, росли, ходили в садочок, в школу. І то іноді не вистачає терпіння, коли ця людина щось робить погано. Та де ж його взяти? Господь дає. Бо Господь своїм прикладом життя продемонстрував, що треба вміщувати всіх людей. І ми повинні це робити. Я зараз не говорю про те, якщо людина лукава, користується тобою. Ні, Слово Боже говорить, що робити в всіх винятках. Я про інше, що ми повинні в собі розвивати ті риси, які ми бачимо у Христі, які ми бачили у Христа. Далі, що він зазначає? Він говорить про те, шостий вірш, «І ви стали наслідувачі нам і Господеві». Павло каже, що ви взяли приклад з нас. Дуже важливо для себе мати приклад. Він говорить про себе, але також говорить і про Ісуса Христа. Звісно, ідеалом для нас є Ісус Христос. І ми всі на нього орієнтуємось. І завдання кожного служителя, проповідника вести людей до Христа. Але також і ми повинні не забувати, що ми є прикладом. І хочемо ми того чи не хочемо, але люди орієнтуються на нас, на те, як ми служимо. Вони беруть приклад з цього. Вони хочуть в якійсь мірі навчитися, бути схожими на нас в цьому прикладі. І це є нормально. Все, що нам треба робити, бути і далі прикладом. Бо ми повинні зрозуміти, що наше завдання, щоб послідовників Христа було не просто більше, а щоб їх якість росла. А для того, щоб їх якість росла, вони мають на когось орієнтуватися. Тому, коли ми являємось для них хорошим прикладом, через цей приклад вони повинні побачити в нас Христа. Що ми такі хороші в справах, в слові, не тому, що це наша заслуга, а це дія Божя в нашому житті. Тому і наше життя, демонстрація всього доброго, всього найкращого, повинна говорити про те, які ми відносини маємо з Господом. І от Павло каже про те, що хвалить їх, що вони вибрали для себе правильний приклад. Самого Павла, і прикладом для них став сам Господь.
Хотів би зауважити також, що Слово Боже говорить про те, що, не дивлячись на те, що вони переживають утиски, вони мають радість в Дусі Святому. Що робить Дух Святий? Як я вже зазначав не один раз, Дух Святий підбадьорює людей. Дух Святий виконує ту невидиму місію, яку він повинен робити тут, в цьому світі. І є те, що робимо ми, люди. Наш приклад життя підбадьорює людей. Але є те, що робить Дух Святий. Як він потішає, підбадьорює, наставляє. Це невидима сторона. Це те, чого ми не можемо побачити в житті в людини. Але ми потім починаємо це бачити через який час, через справи людини. Чому слово говорить, по плодам пізнаєте. Тому Дух Святий робить в нас неймовірну роботу в різних обставинах, а плодом цієї роботи, да, є саме служіння, яке ми виконуємо. І от по цьому служінню ми можемо показати саме, що робить Дух Божий у нас. Так от, що треба зрозуміти? Далі він говорить, не дивлячись на те, що вони переживають певні утиски, випробування переживають, Павло говорить про те, що бо пронеслось слово Господнє від вас не тільки в Македонії та Ахаї, а й до кожного міста прийшла ваша віра в Бога. Коли ми переживаємо труднощі, дуже часто ми починаємо думати про себе. У нас включається такий, знаєте, інстинкт самозбереження. Це закладено Господом, це не є насправді погано, це нормальні речі, це природні речі. Але погляньте дуже уважно, вони переживають утиски неприємні в своєму житті, але це їх не фокусує на собі. Вони фокусуються на проповіді Євангелія. Все одно, не дивлячись на те, що на них відбувається соціальний тиск в середовищі, в якому вони живуть, вони все одно приймають рішення йти і проповідувати Євангеліє в тих обставинах, в яких ми знаходимося. Сьогодні в Україні нелегкий час. Що ми повинні робити? Проповідувати Євангеліє. Тут написано, що через вас, від вас пронесло Слово Господнє. Хай сьогодні через кожного із нас, через Церкву Христову в Україні, пронесеться Слово Господнє по всій Україні.
Я впевнений, що на ці слова ви скажете «Амінь», але ми повинні зрозуміти, що воно повинно йти через мене. Через мене особисто. Не чекати, поки хто це зробить. Я повинен почати це робити. Тут робить уся церква. І це має стати викликом до мене. Чи я проповідую Слово Господнє сьогодні людям, до яких я маю дотик, через роботу, через, можливо, соціальну якусь сферу, там, через засоби масової інформації, інтернет, там, оці всі площадки, які є. Це питання риторичне, і хай кожен собі його задасть. Віруюча людина, вона жива. І вона покликана говорити правду в цей світ. І далі, що важливо підкреслити, Павло свідкує про те, яку велику зміну вони отримали в своєму серці, коли стали послідовниками Христа. Написано, що вони, коли навернулись до Господа, вони спиною стали до усякого ідола. Тобто ми бачимо глибокі переміни в серцях братів і сестер, які послідували за Господом. І це є плід і доказ того, що людина не просто народжена згори, а що в її серці відбуваються глибокі зміни. А народження згори провіряється змінами в серці людини, коли людина приймає бажання жити по-новому, жити разом з Ісусом Христом, жити без гріха. І от слово «ідол», воно має дуже широке значення. Іноді ідоли заважають нам робити певну працю для Господа, проповідувати, служити, змінюватись, і багато-багато можна про це говорити. Хай Дух Святий настільки діє в нашому серці, даємо роботу і дію Духу Божому в нашому серці, щоб всякий ідол Господь прибрав. Все, що заважає, хай Дух Святий прибере це із нашого серця. І далі Павло говорить, що дуже сильний вплив на зміну їхнього життя, на проповідь, саме есхатологічне очікування. Вони знаходяться в очікуванні Сина Його, який воскресив із мертвих, Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву. Ми всі очікуємо Господа.
В чому виміряється очікування Ісуса Христа? Воно не виміряється прослухуванням лекцій або дотримуванням якихось теорій есхатологічних. Не в цьому виміряється очікування. Або прочитання десяток книг по історичній есхатології. Ні. Воно виміряється саме зміна поведінка життя. Якщо я кажу, що я очікую Ісуса Христа, і моє життя змінюється, це є велика правда. Но якщо я проголошую, що я Його очікую, а в моєму житті нема ніяких змін відносин з Господом, то насправді я нещасна людина. Хай в нашому житті ніколи такого не буде. Хай дійсно ті слова, які ми проголошуємо по відношенню до Господа в наше християнське життя, хай все це буде наповнено величезною присутністю Бога в нашому серці і супроводом глибоких змін. Хай Бог всіх нас благословить.